Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд японського бінокля вісім на сорок іменем Hunter, вісім крат, сорок міліметрів діаметр об'єктивної групи, зроблений в Японії. Це, напевно, старт виробництва п'ятдесят восьмого року. Поле зору даного бінокля вісім з половиною градусів або сто п'ятдесят метрів на тисячу, що являється дуже крутим показником для отакого типу біноклів вісім на сорок. Даний показник поля зору характерний для класу вісім на тридцять, а не вісім на сорок. Як правило, такі вісім на сорок мають щось близько шість з половиною — сім з половиною градусів, а вісім з половиною це дійсно класно. Даний бінокль виготовлений вже в такому цікавому квадратному корпусі, нетиповому. Дані кришечки цільнолиті разом із стаканчиками. От така гумова, гумове ребристе покриття, такі кільця, як у фотооптиці. Досить приємні насправді, досить зручні. Гумові кільця спереді, що зручно, оскільки бінокль не їздить. Ну і вказано макро. Мені вдалося сфокусуватися десь від трьох метрів. Всередині прижимна пластинка на болті і юстування також болтом. Ось таке холодне просвітлення. Значок стоїть J B двісті сімдесят чотири. Видно, що потріскав клей і видно, що оптика мутнувата. Зверніть увагу, от такі призми з нальотом всі від змазки. Ось ці призми також з нальотом. І гляньте, кантики зачорнені, заанодовані, не блистять. Японці побороли свою проблему. Почистив верхні призми, зафарбував самі ці полоски, щоб менше відбувалося світло від них. Поставив призми на те ж місце. Бачимо, що гвинт заходить сюди, тут, напевно, треба відкривати. Щоб це не чіпати, я поставив точно на ті ж місця, а відюстую ззаді. А ззаді ось є один болт, ось є другий болт з торця. Надіюся, вистачить регулювання задніми призмами. Добрався до об'єктивів. Зверху ми вже таке рішення бачили, гумове у технарі. Мені воно подобається, в принципі. Об'єктив без регулювання, просто вставлений, торець не зачорнений. Ззаді є діафрагма виточена. І отут такі виточки також які не дають перевідбивання світла, тобто, тобто отак під гострим кутом воно має бути як дуже чорне. Ну і відразу видно, як блистить кантик лінзи, який треба зачорнити по суті. Я думаю, вам видно. Ну, це зменшує контраст. Витягнув об'єктив, тут торець залакований. Це один із методів дешево, дешевої боротьби власне відбивання світла. Ну, спробую зачорнити, вже лак знімати не буду. Фарба не брала по лаку, прийшлось зачорнити звичайним маркером. Ну, результат не Бог знає який, але краще, ніж було. Це точно. От таке воно. Чуть видно, маркер просвічується, маркер це не фарба, але, але норм. Розібрав задню частину, ось такі кришки, цільнолиті, або з алюмінія, або з магнієвого сплаву. Така доволі хороша система, мені подобається. Самоцентруючі два болта, от такі йдуть під потай, і один стандартний. Це для того, щоб після перерозборки тут не тікало юстування. Гарно зроблено. Ось такий міст і окуляри зібрані, гайка діафрагма. Таке рішення ми вже також бачили. Зняв задню призму. Призма має скол в найкритичному місці, там видно не буде. Ну що ж, окуляр Kelner, який ми бачили вже сто раз. Хроматична склейка і польова лінза, і все. Глянемо, як показує Hunter вісім на сорок. І порівняємо з нашим B P C чотири вісім на тридцять. Порівняння, хоч і апертура різна, але кут абсолютно однаковий, вісім з половиною градусів в обох. Даний бінокль на окулярах Kelner, а даний бінокль на окулярах Erfle. Erfle набагато більш багатолінзовий і, в принципі, більше втрати по світлу мають бути. Плюс апертура менша і просвітлення гірше в Совєтському Союзі було. Ну що, глянемо. Hunter. Ось так показує Hunter. Картинка дуже гарна, кольора хороші, контраст хороший, бінокль яскравий, хроматизму нема. Майже взагалі. Ну, є чуть-чуть там зліва, але в очі він не кидається.
Це Hunter і B P C наш. B P C тьмяніше, жовтіше. Поле таке саме. Зараз я його зловлю. Ось. Поле таке саме. Зверніть увагу, наскільки багато хроматизму зліва справа кадру. В принципі, окуляри Ерфле завжди грішив хроматизмом. Гляньте, як швидко різкість починає падати, коли відводимо від центру. Майже зразу. І хроматизм дуже сильний. І Hunter. Різкість набагато далі, хроматизму менше. Хроматизм вроді як яскравіший, тому що контраст кращий у бінокля, але ширина ліній хроматизму набагато менше, раза в чотири, ніж у нашого. Глянемо центр поля Hunter макро. Робимо чотири крати, як завжди. Так, центр поля Hunter. Тут є певний ефект, треба попасти чітко в центр зображення, так само як в Одюбона. Отак. Як вам зображення? Ну, фактично ідеальне. Фактично ідеальне. І B P C чотири Made in U S S R. Ось таке зображення. Отак. Видно, хроматизму більше. Це очима не видно, тому що розширення от даної камери в такому режимі вище, ніж розширення ока, ніж роздільна здатність ока. Тому оцей хроматизм, він дійсно є, але на око майже не сприймається. Ну, очима, коли ви дивитесь, то просто картинка сприймається із B P C трошки менш різка, ніж з Хантера. Хантер різкіше. А от чому він різкіше? От саме по цій причині. Оце B P C. І гляньте, до речі, який контраст хреновий. Яке все мутненьке. Мутненьке і жовтеньке. І Хантер. Ну як? Набагато краща картинка. Набагато. У всіх аспектах. Ну що ж, бінокль зроблений, відюстований, приведений до ладу. Ось болти я знову поставив герметиком, замив спиртом, так все виглядає повністю як по заводу. Вдалося відюстувати тільки задніми болтами, все як і планувалося. Бінокль класний, різкий, яскравий. Яскравіший набагато за радянську оптику, прям набагато. Він яскравіший навіть за сім на тридцять п'ять радянський. По кольорах я взагалі мовчу, кольора шикарні. До речі, він трішки теплить, зовсім-зовсім трішечки. Дуже незначно.
Також даний Hunter має штативну різьбу під L-адаптер і важить сімсот вісімнадцять грам. Бінокль сподобався, він набагато різкіший, світліший і прикольніший радянської оптики. Дуже навіть раджу до покупки.